Скажіть, владико, от, власне, хотілося б поговорити про таку тему, яка зараз актуальна, про волонтерство і, власне, про роботу Полтавського батальйону небайдужих. А якщо починати спочатку, в кого виникла ідея створити такий загін добровольців і яке число можна вважати датою створення цього, власне, батальйону?
<laughs> Ну, дата створення – це, мабуть, ну, це травень точно, травень 2014 року. 27 чи 25 треба буде уточнити в наших дівчат. Це, власне, коли ми об'єднали зусилля волонтерські із Олександрою Сиротенко, вона якби почала займатися цим, і ми теж ще з часу кримської кампанії, анексії Криму, ми вже почали від церкви, наші от співробітники, зокрема там Наталія Гранчак, почала збирати кошти на допомогу бійцям, які розташовувалися в Криму. Зокрема, там перший окремий Феодосіївський батальйон морської піхоти був. І ми їм допомагали. Тоді було протистояння таке рукопашне, їм потрібні були там налокотники, і потрібна була підтримка і там продуктами. Ми пробували це робити, наскільки могли. То можна так сказати, що ми вже свою волонтерську діяльність розпочали в березні, а потім об'єднали зусилля, і нас було кілька людей. Ми почали допомагати 16-му батальйону територіальної оборони, це, власне, Полтавський батальйон, який складається із полтавців. Почали їх інтенсивно підтримувати, і так почали долучатися до нас різні люди. Там, наприклад, Наталія Святцева почала як журналіст працювати, висвітлювати наші заходи. Це, в свою чергу, зробило нашу діяльність відомим, долучилися інші небайдужі полтавці, і так воно вийшло. В Фейсбуці в нас сторінка з'явилася, Наталія Гранчак її до цих пір якби є її модератором. Потім ми думали, яку назву запропонувати. Ну, мабуть, це я запропонував жартівливо, тому що ніхто не очікував, що ми будемо так серйозно і на якомусь такому вже, ну, достатньо високому рівні допомагати нашим Збройним силам. Тому перший варіант назви нашої мав бути Полтавський диванний батальйон, так як ми, якби, залишаючись в диванах, в кріслах, там намагаємося якось допомогти. Ну, але хтось запротестував, мені здається, Наталя Святцева, і запропонувала Полтавський батальйон небайдужих. І ця назва прижилася, і тепер робота нашої організації, ну, розширилася і додалося багато волонтерів-координаторів.
Скільки зараз налічує батальйон і чи відкриті двері, власне, цього волонтерського загону для небайдужих людей, які бажають якось посильно допомагати?
Двері абсолютно відкриті, всі бажаючі можуть долучитися своєю допомогою всім, чим можуть, талантами, руками, там, розумом, працею, будь-чим. На сьогодні понад 40 волонтерів-координаторів, тобто це люди, які не просто щось роблять, а якби координують цілі напрямки. У нас вже якби є певні напрямки роботи, це і, наприклад, там плетіння маскувальних сіток, цілий напрямок, виготовлення сухих там борщів, супів, польова кухня, так звана, цілий напрямок. Зараз якби збирають кошти наші волонтери за допомогою певних заходів, ярмарки. Зокрема, ось на 19 січня на Богоявлення робили ярмарку. Зараз готується ярмарка на 15 лютого, це свято Стрітення Господнього. Теж планується досить таки масштабна, як на мене, ярмарка, і на якій будуть збирати кошти на допомогу бійцям. Тобто вже цей напрямок випрацювався. В цьому напрямку теж кілька там вже підрозділів. І таким чином понад 40 людей, це ті, хто координують певні напрямки, а ще десятки людей, які виконують певну роботу, допомагають, а ще, мабуть, сотні людей, які просто приносять продукти харчування, речі і чим можуть, підтримують і допомагають.
Вже при вході до храму помітно, що полтавці не стоять осторонь проблем наших солдатів. Якщо змалювати такий певний портрет тієї людини, яка небайдужа, яка допомагає, то це хто? Це більше літні люди, чи бере молодь участь у допомозі армії?
Ви знаєте, різні категорії людей. Зазвичай, наскільки я бачу, що це люди середнього достатку, це часто пенсіонери, це часто люди середнього віку або люди старші, дрібні підприємці. Оце ті, хто найбільш так активно підтримують Полтавський батальйон небайдужих. Ну і серед волонтерів є підприємці такого вже середнього класу, їх небагато, але це ті, хто постійно з нами і не просто там одноразово якусь допомогу робить, а постійно допомагає чимось.
Чи часто трапляються такі випадки, про які неодноразово повідомлялися в ЗМІ, коли люди навіть несли допомогу, ну, так би мовити, не маючи високих статків? Чи часто трапляється таке, що люди несуть останнє до храму, аби лише не собі, а передати цю допомогу на фронт?
Ви знаєте, якщо говорити особисто, я не маю можливості якби спостерігати цю динаміку. У нас зараз сидять чергові волонтери, які постійно приймають ті речі, які приносять люди, і якби це фіксують і контролюють, працюють з людьми. Я можу судити тільки про те, що я бачив особисто. Я бачив пенсіонерів, я бачив людей, які, ну, можна сказати, що давали, мабуть, останнє. Тут, ну, і це видно по тих речах, які люди приносять. Там одіяла, якісь ковдри, ну, те, що вони можуть. Там, навіть один із полтавців згадав, що є батьківський кожух, і він його там знайшов і приніс сюди, і поклав свій мобільний телефон в кишеню, і був дуже вражений, здивований, коли йому зателефонував військовий і дякував за те, що цей одяг рятує його від холоду. От, різні люди, і можна так сказати, що є така велика категорія людей, які несуть останнє. І бабусі, які з своєї пенсії дають і купують продукти, купують якісь речі. Я вважаю, що це вдовина лепта. Це є випадок із Євангелії, коли люди жертвували на храм, і вдова пожертвувала дві лепти. Це, ну, 2 копійки, так, найменше. Але Господь, спостерігаючи за цим, звернув на це увагу і сказав своїм учням, що оця вдова дала найбільше. Чому? Бо вона дала те, що в неї було, все, що в неї було. А всі інші давали із надлишку. Тому я думаю, що таких вдов і таких лепт дуже багато.
Власне, от ваше спостереження, що потрібно солдатам сьогодні? От зараз чого найбільше потребують наші бійці, ті, хто на передовій?
Ви знаєте, вже до певної міри багатьма речами забезпечені наші військові. Це волонтери, звичайно, спрацювали, вже десь там і Міністерство оборони в багатьох речах забезпечило. Ну, звичайно, такі речі, як одяг, там, камуфльовані там, штани, куртки, бушлати, ну, щодо них зверталися до нас постійно і зараз звертаються. Ну, продукти харчування вже менше, якби, таких звернень, і тому ми там, наприклад, там тушківки якісь свого часу вже везли, там Такі продукти довготривалого зберігання, які можна використовувати як сухпайок, десь там брати на певні виїзди, рейди там, і так далі. Ну, потреба завжди існує там цигарки, потреба в теплому одязі, там флісові кофти, термобілизна. Тобто вона і зараз є ця потреба, не в такій великій мірі, але ця потреба є. Батарейки. Звертаються, до речі, останнім часом було кілька звернень, свідком яких я є. Це каски кевларові, теж зверталися. Ну і прилади нічного бачення, бензопили, до речі, звертаються, тому що зараз період, коли гріються солдати за допомогою дров, треба їх пиляти, різати. Тому бензопили ми закупили і передаємо бійцям. Ну, скажу так, що буржуйки свого часу, оці пічки, буржуйки, якби коли почалася зима, то самі полтавці активно їх виготовляли. Ну, ось нас стоїть кілька в соборі, і ну, потреби в них, бачу, немає. Тобто ми так, ну, але потрошку вони розходяться. Ну, так.
Чи вірне твердження про те, яке неодноразово звучало з передової, що якби не волонтери, то на допомозі держави бійці б довго не протрималися?
Ви знаєте, я думаю, що вірне, тому що підтримка волонтерів – це не тільки матеріальна підтримка, а це підтримка і моральна. Для бійців це свідчення того, що весь народ підтримує українську армію, українські збройні сили. І вони не кинуті на призволяще, тому що ну, ми всі з цим стикаємося. Корупція в вищих ешелонах влади – це те, що не подолали ми сьогодні, і особливо ситуація не змінилася. Якесь недолуге керівництво, з яким ми зустрічаємося, і певні недоречності. Бійці про це говорять, і ми всі про це знаємо. І якби не було підтримки волонтерів, то, безперечно, ну, я навіть важко передбачити, яка була б ситуація, але нашим бійцям було б вкрай тяжко боронити свою державу. Тому це дуже важливо, як в моральному плані, так і в матеріальному.
Бачив на Фейсбуці такі тези, що от добре було б, якби люди, яким не байдужа доля армії, яким не байдужа доля України, власне, прийшли в політику. От тоді на цих людей можна було б покластися і довіряти їм долю громади. Чи планує батальйон небайдужих, можливо, брати участь у місцевих виборах? Чи плануєте ви особисто взяти участь у політичному житті, ну, принаймні міста, області?
<laughs> Ну, я особисто не планую. А щодо цієї волонтерської організації, ну, складно сказати, такі обговорення сьогодні є, тобто є такі, піднімають ці питання дехто із волонтерів, ну, в зв'язку з тим, що волонтерське наше об'єднання, ну, об'єднує, власне, багато ініціативних, дійсно щирих, хороших людей. І, ну, певні пропозиції іззовні, скажімо так, що ось якби ви пішли в владу, то, можливо, щось би змінилося б нас на краще, такі є. Ну, поки що скажу так, що вони сприймаються не дуже позитивно, ці пропозиції щодо, скажімо, йти в владу, бо це пов'язано із певним піаром, так, це потрібно піаритися, це потрібно десь там лицемірити, лукавити, десь там грати на як це, перед людьми там якось якісь ролі. Ну, і це потім, скажімо так, передбачає якісь нападки з боку конкурентів, так, політичних. От, тому такі пропозиції є, поки що вони сприймаються в батальйоні небайдужих негативно.
От, власне, як ви думаєте, волонтери часто їздять на схід, їздять і, в принципі, бачать, напевно, хоча бачимо і ми всі з новин, бачимо тих людей, які воюють проти українських солдат. Як ви думаєте, що рухає цими людьми? Чи це гроші? Чи це якесь бажання міфічної самостійності? Чому вони взяли до рук зброю? Чому вони пішли проти нас, проти України?
Ну, я думаю, дуже багато різних причин, чинників, які, скажімо так, спонукали цих людей взяти до рук зброю. Ну, перший, мабуть, чинник – це те, що людям платили представники Росії гроші за участь в певних там акціях, мітингах. Тобто я про це чув від тих людей з Донбасу, це не є прихована інформація. Ну, хоча російські засоби масової інформації це приховують і малюють, що це ось волевиявлення народу, але насправді всі ці заходи були проплачені. Принаймні про це говорять жителі Донбасу. Потім зброю, якою воюють сьогодні на Донбасі, неможливо купити в жодному магазині і будь-де дістати. Навіть якби хотіли взяти їх зі складів, то такої зброї не було на Донбасі. Тобто це зброя завезена з Росії. Цей конфлікт підтримується, розпалюється Росією, там працюють фахівці російські і, звичайно, присутні Збройні сили Російської Федерації.
Тобто підігрівання Росією і розпалювання цього конфлікту, це очевидно. Це основна причина, основна. Тому що незадоволення владою, незадоволення якимись там політичними рішеннями і так далі в нас було завжди. Бо чого гріха таїти, влада рідко коли сприяла громадянам і більше займалася корупцією, грабуванням цієї держави і українців. Так? І ми не були задоволені владою ніколи. Але ніхто ніколи не брав до рук зброї, бо це навіть в голові не вміщалося, що так можливо робити. Тобто цей конфлікт роздутий і інспірований ззовні Росією. Це перша причина. А ще причини – це відсутність політики державної, а знову ж таки відсутність політики, бо корупція, так? Нема діла до Донбасу, нема діла до Криму, от там якось воно там собі розвивається, та й живуть вони там в власному сокові, та й хай живуть. Мала би бути державна політика, українізація мала би проходити, така, як вона має бути, там не насильна, але є прийнятні методи, як для людей українська культура має стати привабливою. Вони мали б розмовляти українською мовою, вивчати українську історію, любити цю державу. Все це було відсутнє. А натомість пропаганда російська, життя в цьому російському середовищі, наслідки, скажімо, русифікації ще з часів Радянського Союзу та ще з царської Росії, ця русифікація триває на Донбасі. Такий собі культурний геноцид на Донбасі, який проводив ще Радянський Союз. Це все наслідки того, що ми маємо сьогодні. І це є причина, яка штовхає цих людей братися до зброї. Тобто для них Україна чужа, наша культура чужа, а враховуючи пропаганду російську, вона ще й стала ворожою. Якісь там міфічні бандерівці, там фашисти і так далі, і тому подібне. І це рухає людьми, скажімо, брати до рук зброю. Але, на мою думку, що якби Росія не підігрівала це і не тримала це на контролі, цей конфлікт, і не рухала ним, то він би швидко стух і припинив бися б, або ж його взагалі не було б.
Як ви вважаєте, за яких умов станом на зараз можливий кінець війни? Чи взагалі він можливий в якомусь ближчому майбутньому? І що для цього повинні робити не лише солдати, а що повинен робити кожен свідомий, небайдужий українець?
Ви знаєте, кожен із нас сьогодні повинен собі поставити запитання, коли мій народ страждав, коли він був в небезпеці смертельній, коли представники мого народу віддавали життя за свою батьківщину, що я в цей час робив? Насолоджувався життям, займався своїми справами, заробляв гроші, чи витрачав їх, чи ще чимось займався. Що я робив в цей час? І чи можу я бути байдужим до всього того, що відбувається в нашій державі?
І спробувати так цей період тяжкий нашої історії прожити, щоб коли все завершиться, коли буде здобута перемога, щоб кожен із нас міг собі сказати, що те, що я міг зробити, я зробив, і моя совість абсолютно чиста перед майбутніми поколіннями, перед моїм народом і перед Богом. От коли кожен собі поставить це запитання і дасть на нього відповідь, коли все це завершиться, тоді ми наблизимо перемогу і швидко переможемо. Але, звичайно, не слід забувати, що є Бог, і від Бога залежить і наша перемога, і завершення цього конфлікту. А Бог попустив це як покарання за наші гріхи. Тому що якщо говорити про корупцію у вищих ешелонах влади, то не треба забувати про корупцію і тут на низах. А вона, корупція, пронизала все наше суспільство. І ми ж самі спричиняємо до цього. Тому що чиновники тут на місцях, вони ж не привезені десь за кордону. Це наші люди, це ми. І тому нам потрібно покаятися в гріхах, змінити своє ставлення до багатьох речей, намагатися жити чесно і в цей тяжкий період для нашої держави бути небайдужим.
Дякую вам і бажаю успіху у роботі в волонтерській, в церковній. І дякую за інтерв'ю.
Дякую всім, хай Бог всім нам допомагає.